Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 11 по 12 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближчі 2 дні в усіх без винятку областях нашої країни очікуються опади різного характеру від сильних злив до мокрого снігу. Разом з опадами в Україну прийде потепління. 11 грудня очікується потужна магнітна буря, яка, на щастя, триватиме лише один день. І вже 12 числа магнітосфера нашої планети буде в спокої. Зараз детально розкажу, в яких саме областях варто чекати на сильні дощі і де випаде мокрий сніг. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В понеділок, 11 грудня, мокрий сніг падатиме майже в усіх регіонах нашої неньки. Лише на півдні очікуються невеликі дощі. Північ на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень і вночі синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Сумській області вдень також плюс 1, мінус 1, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Невеликий мокрий сніг та дощ завітають до мешканців Київської, Чернігівської, Сумської і Житомирської областей. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. В районі Бессарабії вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 до 3 градусів тепла. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 1, плюс 3.
На Запоріжжі прохолодніше. В світлі години термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Миколаївській області і в Миколаєві вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до плюс 2 градусів. На Кримському півострові термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла в денний час, плюс 4, плюс 2 в нічний. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується в Запорізькій області, на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму. Снігу не буде, лише невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 2, мінус 4. І в Закарпатській області в світлі і темні години доби синоптики обіцяють від плюс 1 до мінус 1 градусу. Мокрий сніг та дощ очікуються в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 0 до мінус 2 градусів, вночі мінус 2, мінус 4. В Луганській області денна температура повітря також коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 3, мінус 5. На Донеччині синоптики прогнозують вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 1, мінус 3. В Маріуполі в денні години буде плюс 3, плюс 5, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. Хмарне небо, мокрий сніг та дощ очікується на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в Кіровоградській області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічні плюс 1, мінус 1. В Полтавській, Черкаській і в Вінницькій областях синоптики обіцяють від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в денний і нічний час. Хмарно, невеликий мокрий сніг та дощ в усіх без винятку центральних областях. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
У вівторок, 12 грудня, загальна температура повітря по всій країні дещо підвищиться. Північ в Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях, а також в Києві. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від -1 до +1 градусу. Хмарне небо і невеликий дощ з мокрим снігом варто чекати в усіх північних областях. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. В районі Бессарабії вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області вдень очікується від 5 до 7 градусів тепла, вночі від плюс 3 до плюс 1. На Кримському півострові плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, від 4 до 2 градусів тепла в темні. Хмарно і невеликий дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Тернопільській області вдень і вночі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області тепліше, вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. На Хмельниччині в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень буде від 1 до 3 градусів вище нуля, вночі плюс 1, мінус 1. Хмарно, невеликий дощ та мокрий сніг в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі термометри будуть показувати -1, плюс 1 градус. В Луганській області в світлі години доби буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від 0 до мінус 2 градусів. На Донеччині вдень температура коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. В Маріуполі в денний час буде плюс 4, плюс 6, в нічний плюс 4, плюс 2 градуси. Хмарне небо, помірний мокрий сніг та дощ варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Центр України на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Дніпропетровській області в денний час буде від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується в Полтавській, Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях. На Дніпропетровщині лише невеликий дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і у всьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.